Над людьми ж, що зостались у юдейській землі, що їх залишив Навуходоносор, вавилонський цар, поставив він начальником Годолію, сина Ахікама, сина Шафана. Як же почули всі військові начальники і їхні люди, що вавилонський цар настановив Годолію, прийшли до Годолії у Міцпу, то були Ізмаїл, син Натанії, Йоахан, син Кареаха, Серая, син Танхумета з Нетофи, та Язанія, син Маахатія, самі вони і їхні люди. Годолія заклявся їм і їхнім людям, і сказав їм: «Не бійтесь служити халдеям, осідайтесь на землі і служіть вавилонському цареві, і добре вам буде». Та сьомого місяця прийшов Ізмаїл, син Натанії, сина Елішами, з царського роду, а з ним десять чоловік, і вбив на смерть Годолію, та й юдеїв та халдеїв, що були при ньому в Міцпі. Тоді весь народ, від найменшого до найбільшого, рушив з військовими отаманами і пішов у Єгипет, бо боялись халдеїв.